Спроба сплутати свято церкви з футбольним матчем.
Щоб ми одійшли, куди нам йти? Хрест, хоругви, де повинні стояти?
Но все они овцы. Приехали на нашу землю.
Москви в той час ще не було.
Ви бачите почесний кортеж, який супроводжує прибуття Святішого Патріарха Московського і всієї Русі Олексія.
Слід відзначити, що в 988 році відбулося хрещення виключно киян, а також мешканців Київщини. В 988 році Руссю називалася лише виключно територія сучасної центральної України. Це території, якщо глядачі хочуть знати, сучасної Київської, Житомирської, Чернігівської.
Разом із своїм народом, із вірними України, президент України Віктор Ющенко. Святкування 1020-ліття хрещення Київської Русі в Україні відбувається з усіма державними найвищими почестями. Вселенський патріарх Варфоломій прибув на українську землю.
Починається скандування прихильників чи вірних якихось церков. Деякі віруючі сприймають не ту ієрархію, яка існує в православному світі, яка усталена тисячоліттями, а розглядають часто церкву як місце політичних з'ясувань. Це є спроба сплутати свято церкви з футбольним матчем. Здається, це не зовсім правильно. І якщо ми побачимо, то навіть дуже багато релігійних термінів російської мови, вона взяті з української мови, зокрема, навіть ім'я сучасного патріарха, воно не Алексій, власне кажучи, а Алексій. І я впевнений, що всі християнські ієрархи пам'ятають, що лише фарисеї люблять перші місця в храмах і штовхаються біля алтаря.
Усі торжества на такому високому духовному рівні проходять за ініціативи глави Української держави Віктора Ющенка. Це дійсно велика увага президента.
Вас всі просять, пожалуйста, отойдите дальше. Ми не одійшли від православної віри і ми не відійшли від московського патріархату.
Мы, благословленные от владыкой Павлом, он там стоять. Потом шел наш владыка Владимир, мы попросили благословения, он сказал нам тут стоять уже. А эти приходят, снова нас попирают, а где наше место?
Ми одійшли.
Так а что, так что тут через
Так чего?
Ваша міліція, які ми православні, ми виходили вже 17-й рік ходимо.
И говорят, что мы... Нет, если брешем, я иконой стою, я брешу.
Щотижня, кожного четверга ми обходимо лавру, обходимо, кожен раз ходимо, а ми православний народ.
Нас владыка Павел благословил, вот там, на углу. А теперь нам говорят, что мы брешем, что вы где-то, куда мы должны уйти?
Ми є слав'яні, ми є московського патріархата.
Фуруги.
Щоб ми одійшли, куди нам іти?
Давайте превыше всего.
Хрест, фуруги, де повинні стояти?
Всегда впереди стояли.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми є Союз православного братства Михаїла Стратіга.
Всегда впереди стояли.
Ми вже 16 років виходили кресними ходами. Дощ, сніг, все, щоб був мир і благополуччя. І ми вторік стояли біля самого Владимира.
А цього року що вам?
Стояли. А цього року нам владика Павел от там сказав стояти. А тепер блаженніший сказав, отут стійте. Ми вже тут знов отсовують.
Снова нас попирает.
Відходьте, куди йти? Ми всі православні, всі хрещені, де хрест і фуруги повинні.
Біля Володимирського собору автобуси з прочанами. Вірян Київського патріархату привезли з усієї країни. Попри ніч у дорозі, усі святково вбрані та усміхнені.
Для нас це велике свято. Не тільки побувати в Києві, оскільки ми з далеких країв від столиці.
Дівчата мріють помолитися спільно з високим духовенством. Для багатьох це запорука, що прохання на небесах напевно почують. Саме через це натовпи прочан оточили Володимирський собор та Києво-Печерську лавру.
Хоть тот, кто однажды пас овец, знает.
Комунальники Московського патріархату до урочистостей готувалися з самого ранку. Троянди на дорозі для патріарха Кирила. Канонічного дизайну свята ще не існує.
З богослужбової точки зору воно не стоїть на рівні з Різдвом Христовим, з Воскресінням Христовим, тобто Пасхою, з 12 святами.
Масовим цей захід став лише 4 роки тому. До того його святкували у вузькому церковному колі. Русь хрестили 14 серпня, але так як ця дата – це ще й перший день Успенського посту, церква перенесла святкування на 2 тижні раніше, аби віряни безгрішно могли влаштувати святкове застілля. Утім, поки що таких їстівних традицій не напрацювали. Молитва та фото на згадку залишаються головними ритуалами дня. Клацнути обох патріархів і митрополита – ще одна паломницька місія. А от іноземні священники фотографують натовп. 12 представників закордонних помісних церков приїхали вітати митрополита Володимира з 20-річчям служіння на Київській кафедрі із іменинами. Найшановніший гість – росіянин. У проповіді Кирило називає іншодумців вівцями.
И так, как делают. Мы знаем, что у людей существует иной взгляд на мир. Некоторые возносят хулу на имя Божье, но все они овцы. Кто-то услышал какой-то голос, если этот голос многократно усиливается средствами массовой информации, если он многократно повторяется на страницах журналов и газет и в интернетах, то как уж там его не услышать?
Віряни Київського патріархату тим часом вшановують князя Хрестителя на Володимирській гірці. У столиці плюс 32 в тіні. Утім, кількохтисячну паству обох патріархатів сонце не відлякало. Порятунок знаходять хто під парасолькою, а хто й за іконами.
Глубоко уважаемые президенты братских православных стран России, Украины, Молдовы, Сербии, вел междоусобные войны, который стремился опустошить Византию, который чинил беспредел, как сегодня бы сказали, убивая часто неповинных людей. Он преображается, его жизнь меняется, он перестает быть злым язычником, он становится красным солнышком, как говорил о нем народ.
Дорогой Виктор Федорович, помогаем вам делать управление за украинский
Русь до Москви замість Києва Путін пришивав у свідомості росіян десятиліттями. Київ перетворювали на транзит між Константинополем і Москвою. Ось кілька фактів. Коли 2008 року Україна засновує національне свято День хрещення Русі, 2010-го його створюють в Росії.
Господа нашего Иисуса Христа.
2013-го на 1025-ту річницю хрещення Русі в Києво-Печерській лаврі Москва влаштувала молебень під головуванням настоятеля РПЦ Кіріла.
Всех вас сердечно поздравляю с праздником Крещения Руси. Я сердечно благодарю еще раз всех вас, мои дорогие, святейшие и блаженнейшие патриархи, митрополиты и архиепископы, за то, что вы с такой радостью, с такой легкостью, с таким прекрасным настроением приехали на нашу землю и вместе с нами и благочестивым народом нашим разделили праздник 1025-летия Крещения Руси.
Але хочу підкреслити, тому що Москва хоче зробити центром прийняття хрещення Москву, як вона зараз робить. Але в дійсності Москви в той час ще не було, бо через 150 років вона тільки появилася як населений пункт. Прийде час, коли ми об'єднаємось в одну українську православну церкву, але помісну церкву, незалежну Москву.
Багато людей було?
Ну, тисяч 20, мабуть, є.
Як ця хода? Не втомилися?
Ні, не втомилися. Це радість на серці, гордість, що ми можемо.
Що ми українці.
Що ми українці, що ми Київського патріархату, що ми хрещені тут і наші прадіди. Ми гордимося тим.
Дуже багато, дуже багато людей. Така атмосфера гарна. Всі люди щасливі, веселі, сміються, поздоровляють. Ну хіба це не радість?
Такої кількості людей на подвір'ї Вселенської патріархії вже давно не бачили. Сотні прочан з України, десятки журналістів працюють від 7 години ранку.
Вітаю вас. Фантастичний. Так само, як і у всіх українців сьогодні.
Урочистості починаються о 9-й. Богослужіння двома мовами. Після молитви слово бере патріарх Варфоломій. Свої почуття він описує поетично.
Пройшла зима, закінчилася схизма та розділення, вщухла злива ізоляції та вигнання. Квітка єдності вже пробивається з-під землі. Прийшов час славити Київську митрополію.
Після цих слів патріарх Варфоломій передає митрополиту Епіфанію дорогоцінний сувій. Україна отримує томос.
Нехай Бог благословить миром і всіма благами нашу матір Україну.
Далі співслужіння. Патріарх та митрополит моляться разом. Це літургія, після якої українські та грецькі архієреї причащатимуться з однієї чаші. Після архієрею причастя приймають всі, хто був на службі. Першими – діти, потім до чаші підходить Петро Порошенко з родиною. За ним всі українці, що були у храмі.
Радість, безмежну радість, християнську радість. <laughs> Стараюсь не плакати, але надзвичайно зворушений.
Політики залишають храм, біля входу на них чатують російські пропагандисти. Питання провокаційні. Чи пролється тепер кров та чи відбиратимуть силою у російської церкви в Україні лаври?
А вам не стоит ходить в церковь, пока вы не покаетесь. И вам, и вам, и вашим зрителям. Сьогодні Господь на святвечір нам Надав величезний подарунок. І сьогодні абсолютно більшість українців щаслива.
Архієреї тим часом вирушають до моря освячувати воду. Сьогодні тут святкують Богоявлення. В нас свято знають як Водохреще, а грецькою його назва за збігом обставин звучить як Епіфані. За традицією патріарх читає молитву та кидає у воду хрест. З човнів у цей момент стрибають люди. Хто перший торкнеться хреста, матиме щасливий рік. Дорогою з затоки всі посміхаються.
Святом вас, дівчата!
Ви знаєте, що таке щастя?
Вже не впевнена.
Щастя – це возвишений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. От ми зараз в такому стані і знаходимося.
Радість переповнює сьогодні серце, я радість євхаристичного єднання, яке ми сьогодні маємо. Хай Бог береже нас, хай Бог береже церкву і Україну.
Слава Україні!
Вранішній передзвін Софійського собору кличе на святкову різдвяну літургію. Усередину храму пускають духовництво, зокрема і військових капеланів, політиків, журналістів та запрошених гостей. Сувій із Томосом у собор заносять митрополит разом із президентом. Поки в храмі триває служба, на вулиці люди дивляться все наживо з екрана, деякі стоять у черзі перед дзвіницею і не втрачають надії зайти всередину.
Діти в 6 годин ранку піднялися, стоїмо в черзі і не пропускають.
Охоронці не пускають до храму з міркувань безпеки. Під час служіння предстоятель Православної церкви України Епіфаній закликає вірян прагнути до миру, не розпалювати ворожнечі, молиться за українців, військо та предстоятелів інших православних церков, зокрема, згадує і московського патріарха Кирила на знак церковної вічливості.
Автокефалію, про нашу церковну духовну незалежність. Воістину, це вияв особливої Божої милості, всесвятість патріарха Варфоломія, президент, відчинені для всіх, хто бажає разом у ній служити Богові та її народові.
Сьогоднішня літургія тривала понад 2 години. Після предстоятель укотре нагадує, що двері незалежної української церкви відчинені для всіх.
Попереду це історичний час, коли українська церква отримала свою незалежність, отримала томос про визнання своєї автокефалії. Ми бачимо, що Господь благодіє нам.
Ми розірвали останні пути, які прив'язували нас до Москви з її фантазіями про Україну як канонічну територію Російської православної церкви. Цього немає і вже не буде.
Коли служіння завершується, священники і політики виходять на вже вщерть заповнений людьми Софійський майдан. Після того, як браму дзвіниці відчинили, уся вервечка із сотень людей перейшла сюди, до трапезної, де і розмістили томос, але усередину в приміщення пускають лише по кілька людей одночасно. Інші, як от Василь, чекають своєї черги.
Мабуть, це черговий крок до нашої незалежності, вистражданої нашої незалежності.
Одразу після літургії сувій перенесли у трапезну, він під склом і під надійною охороною. Сотні людей йдуть сюди, аби побачити його на власні очі і сфотографувати.
Враження неймовірні справді. Ми отримали другу незалежність.
Віряни роблять знімки, записують відео і роздивляються каліграфічно написаний текст. Панотці просять людей поквапитися, щоб встигли всі, адже сьогодні чи не єдиний день, коли оригінал документа можна побачити на загал, каже настоятель трапезного храму. Буде в трапезній він завжди чи як?
Так. Ні, не завжди. Це сьогодні тільки виставочний цей.
А буде якісь копії його тут?
Обов'язково буде. Це навіть мови не буде.
Навіть за кілька годин після відкриття експозиції з Томосом черга з людей до Софії не зменшується.
Чоловік і 7 жінок. Біля входу до монастиря імпровізований молебень. Це прихильники московського патріархату. Усередину їх не пускають, вхід перекрито. Поліція розвертає навіть ченців. Допуск до святині мають лише люди із затвердженого списку.
Кого ви пускаєте? За яким принципом?
За принципом перепустки.
Зараз пропуск.
Є спеціальна перепустка.
Там за воротами частина Києво-Печерської лаври, відома ще як Нижня лавра. Це територія чоловічого монастиря. Вона й досі частково окупована священниками московського патріархату.
Вони користуються всіма храмами на Нижній Лаврі. Вони продовжують богослужіння, зокрема, храм преподобного Агапіта фактично став їхнім кафедральним храмом, де звершує богослужіння недільні святкові дні очільник Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій.
Минулого року Міністерство культури України розірвало з ними договір оренди і спробувало виселити. У відповідь на такі дії держави священники Московського патріархату почали звозити тітушок і обливати опонентів водою. Згодом ці самі люди блокували доступ комісії Міністерства культури до приміщень монастиря і саботували будь-які спроби провести інвентаризацію культурних пам'яток.
Геть у Москву! У Москву! Московське кубло путінське, в Москву шуруйте!
Наразі судові процеси тривають. Юристи УПЦ МП оскаржили рішення Мінкульту. Першу інстанцію програли, але подали апеляцію. І за дивним збігом обставин судові засідання не відбуваються. Наприклад, учора суддя з Криму Віталій Корсак узяв самовідвід. Коли відбудеться наступне засідання, невідомо. Тож рішення про остаточне виселення ніяк не набуде чинності.
На жаль, в Лаврі ще досі почувають себе вони досить добре і, власне, є господарями На нижній території лаври.
Архімандрит Авраамій – новий настоятель Києво-Печерської лаври. Із початком широкомасштабного вторгнення Росії до України він вийшов з УПЦ МП і перейшов до Православної церкви України. На посаді він змінив одіозного митрополита Павла. Останній наразі перебуває під домашнім арештом. Його підозрюють у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі.
Ось перед нами в своїй всій красі.
А це не гріх отаке робити, це марнославство.
Тут всі написані постаті, котрі були намісниками Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Але всі, звичайно, вони вже в вічності, так? А серед них один живий.
Каже, що Москва до останнього буде триматися за лавру, тому що без головної святині Києва РПЦ не може існувати.
Російська православна церква і керівництво розуміє, що втрачаючи лавру, а лавра для них це стратегічний об'єкт, вони втрачають усі рычаги впливу на українське суспільство. І тому от така страшенна боротьба йде за лавру. Тут не за віру мова, тут не за якісь переконання, а власне за те, що вони втрачають тоді історію. В них немає історії.
Тож гроші вкладають і надалі. Для прикладу, спонсори московського православ'я в Україні лише за тепло в келіях сплачують 1 000 000 гривень на місяць.
Так що, якби не було грошової підтримки, звісно, щоб вони давним-давно вже, скажімо так, щезли з поля зору.
А хто дає гроші?
Ну, цей же Новінський.
Із цією думкою погоджується і релігієзнавець Андрій Ковальов. Він звертає увагу чиновників і правоохоронців, що УПЦ МП не є звичайною релігійною організацією.
До московського патріархату потрібно ставитися виключно як до квазірелігійної організації і як до гібридної зброї Кремля. Це остання надія Путіна в Україні.
І веде вона підривну діяльність не тільки в Україні.
Вони за гроші, зокрема, проросійського олігарха чи навіть російського олігарха Вадима Новінського, найняли американських адвокатів, найняли за гроші пропагандистів, які поширюють у країнах Заходу просто фейкову інформацію про те, що нібито в Україні відбувається, знаєте, заборона в принципі якоїсь релігії, щоб це вплинуло, зокрема, на рішення урядів для надання Україні озброєння.
Боротьба велася не тільки за приміщення. Лавра – це потужний, абсолютно ідеально сформований механізм російського впливу ідеологічного, семантичного і економічного.
Це генеральний директор Лаврського заповідника. Він показує нам телефонний довідник колишнього намісника Павла. У ньому лише 8 храмів, усе інше – бізнес-структури.
Дивіться, у нас терміново ці ідеологи почали шукати, що могли. Тут готелі, тут лавки, тут майстерні, тут виробництво, тут ресторани і кафе.
тут банкетні зали і багато всього іншого. Ми бачимо тут газети, військовий відділ, міжнародний відділ. Ми фактично в Лаврі мали епіцентр русского міра.
Лавра була надзвичайно прибутковим бізнесом. Тут і виробляли, і продавали.
Скільки вони заробляли?
В інтерв'ю «Медузі», яке давали представники монастиря, тільки монастир заробляв близько 13 мільйонів доларів на рік. Серед людей, які займалися обслуговуванням паломників і туристів з Росії, казали, що середній чек дорівнював близько 100 доларів. Враховуючи, що було до мільйона, 1,5 мільйона туристів на рік, можете уявити цю цифру.
Наразі всі виробничі й торговельні приміщення запечатані. Доступ у Нижню лавру мають лише 150 осіб. Третина з них – монахи, інша частина їх обслуговує, доставляє їжу, підтримує порядок. А в Міністерстві культури готуються до нового етапу протистояння. У квітні стартує опис так званих мощей святих.
Через 2 тижні починаємо комісію, яка буде стосуватися інвентаризації непохованих останків святих Києво-Печерської лаври. Ми будемо працювати з антропологами, з військовими капеланами, з археологами і хочемо перевірити все, що стосується непохованих останків святих.
У Міністерстві культури сподіваються, що скандальну ситуацію з виселенням московського патріархату з лаври зможуть завершити вже цього року. У вільні келії зайдуть монахи ПЦУ, а в незаконно побудованих виробничих цехах зможуть розміститися музеї, які постраждали від війни.
Для закріплення ефекту про руську колиску братських народів зі столицею у Москві в 2016-му, на другому році війни з Україною, просто під мурами Кремля встановлюють пам'ятник Володимиру. Московська копія повторює першообраз із Києва, споруджений на 160 років раніше. На помпезному відкритті кожним словом підкреслюється: «Володимир наш».
Саме тут, в центрі столиці, біля стін древнього Кремля, в самому серці Росії, новий пам'ятник. Вшановуємо нашого видатного предка.
От для тих дітей, які читають історію Росії, у них же там складається, що Володимир хрестив Русь в столиці. І от школяр отакий от іде по Червоній площі. І що він бачить? Він бачить ось столиця, а ось Володимир. Все сходиться.
Усі ці тези про руську мову, державу і колиску Путін буде торочити аж до повномасштабного вторгнення. Технологія зрозуміла: чим більше повторюєш брехню, тим надійніше вона вкоріниться.
У лютому 2024 року у Кремлі організували показову лекцію історичної брехні, цього разу на закордонну аудиторію.
Запросили на князювання князя Рюрика.
30 хвилин нісенітниці. Це відповідь Путіна на досить просте питання пропагандиста Такера Карлсона. Чому Росія напала на Україну? Для українців – набір брехні, для іноземців – може зійти за правду.
І це інтерв'ю подивилися італійці, французи, німці, американці, іспанці, які не знають, що таке наша держава. Путін таки десяткам мільйонам людей розказав, що таке історія України.
Отруєний міфами народ не здатний оцінити події ні минулого, ні сьогодення. А отже, для армії російських школярів, що виросте на історії Русі без Києва, яка не знатиме, чому засновник Москви Юрій Долгорукий похований тут, у Києві, цілком прийнятним стане пояснення страшних злочинів подіями тисячолітньої давності.